Дарой впирається копитом в цей е, саркофаг, нахиляючись роги вперед. Це мій останній ривок. І зі всієї дурі летить в тебе, намагаючись вдарити тебе рогами. Не попадає.
Слава Богу, ні.
Б'є клинком розмашисто.
Ні.
Про, знаєш, він пролітає тебе взмахами широкими і просто падає на коліно. І, знаєш, він так, ти чуєш разом з цим падіння клинків. Ах, славна битва. Доверши справу.
Азран розвіює тьму, тикає в землю спис і дістає мізерикорд, який йому колись подарувала Елім, для того, щоб він міг теж відчути, як це забирати чуже життя. І Азран, перед тим, як встромити йому в потилицю клинок, каже: ти достойно бився, і така душ, така войовнича душа, як твоя, іще послужить Всесвіту. Він втикає мізерикорд йому в череп.
Да, ти втикаєш його в череп і бачиш, як вогники в його очницях просто згають. Його тіло рухнуло між його клинками.